Чому?
Знаєте, що вони поїхали, то скоріше за все поїхали на Банкову.
Кажуть, що не на Банкову, а в готель, чи як це, в кінотеатр «Зоряний».
Зоряний.
О.
Ну, скоріше, а може, Зоряний. Ну, скоріше за все, поїхали проводити спільну нараду. У них не вистачає голосів для того, щоб прийняти власний проєкт так званого закону про амністію. Хоча мені це не подобається назва, закон, який повинен не закон щодо непритягнення до відповідальності, які брали участь у масових заходах от в цей час. У них не вистачає голосів для того, щоб прийняти власний закон. Більше того, ми знаємо, готові були голосувати за проекти опозиції. От. Але це абсолютно не влаштовує владу, вона постійно починає, не влаштовує банку, вона постійно от не дає приймати рішення, без сумніву, не дає приймати рішення народним депутатам, вона впливає на рішення народних депутатів. Оце ми зараз прямий, тільки прямий вплив відбувається прямо на наших очах. Коли вони були готові були голосувати, коли все повинно було виносити в зал, Рибак не вийшов в зал, Рибак просто фізично не прийшов до залу для того, щоб ставити закон на голосування, а потім вивели дві фракції і кудись їх повезли. Оце і є, от вам наш парламентаризм.
Що вас, тобто у них не вистачає голосів для того, щоб провести свій закон про так звану амністію чи до непритягнення.
Да, да.
Але вас, в принципі, задовольняє в широкому розумінні цей законопроект? Чи опозиція буде голосувати да, їхній?
Їхній ні, без сумніву, ні. Нас не задовольняє цей законопроект, тому що цей законопроект під умови, які абсолютно неприйнятні ні для, в першу чергу, ні для громадян, в першу чергу для Майдану, ні для опозиції. Ну, уявіть собі, да, що влада зараз набрала заручників більше як 300 осіб, ще по відношенню до 100, до 1000 осіб порушили кримінальні справи, а потім каже, ви все звільніть, ви підіть звідси, а потім ми подумаємо, чи відпустити вас, чи ні, чи припинити ці ваші переслідування, чи ні. Уявіть собі, от такий приблизно законопроект пропонується владою на сьогоднішній день. Да? Тобто ми всі припинимо всі кримінальні провадження або адміністративні провадження, закриємо тільки під умову, якщо ви звільните всі адміністративні будівлі, всі будівлі, які належать місцевому самоврядуванню, всі інші будівлі, плюс в тому числі розчистити всі шляхи. Тобто збирайте, згортайте Майдан, і тільки тоді ми можемо з вами говорити. І закон набуває чинності, от я вам кажу, і закон набуде чинності тільки коли про те, що всі ці умови виконані, повідомить генеральний прокурор.
Ну так це...
А уявіть собі, що хтось там генеральному прокурору не подобається, як прибрані автошляхи, там, яку, де, я не знаю, там, або прибрані чи не прибрані барикади. І на все, про все на це дається 15 днів.
А якщо не прибрані будуть шляхи в Черкасах, Дніпропетровській, Запоріжжі або ще в інших радах, там, де вони не є в Києві, то тоді всі ці люди не підпадають під звільнення і непокарання.
Цей закон.
Уявіть собі, от такий проект закону нам пропонують.
Ну, але тоді окей, тоді знов тупікова ситуація. І все, що так важко проходило вчора і сьогодні, воно знов нівелюється і нічого не змінюється, все залишається на своїх місцях. І всі ці будинки, і Майдани, і Грушевського. Тобто, чи готова влада йти на якісь поступки, чи є можливість домовитись, чи там категорично щось таке?
Ну, ви розумієте, що депутати так. Депутати, дуже багато депутатів у партії регіонів готові були. Дуже багато, я б сказав, навіть більше, близько до половини фракції. І тому, саме тому, щоб не показати, скільки в них, яка в них брешь в кораблі, да, вони забрали своїх депутатів з залу. Саме тому. Саме тому, щоб не показати, що все, корабль тоне.
А щойно мені сказали, що ніби пан Янукович приїхав до парламенту. Ви там його не бачите ніде? Нема там такого?
Ну, я не бачу, бо от поки що пан Янукович не зайшов в парламент. Я думаю, що якщо б пан Янукович їхав в парламент, то нас би зараз тут би вже змів всіх Беркут з кулуарів.
А як ви думаєте, в принципі, як ця ситуація може розвиватися і як вона може змінюватися? Тому що після вчорашніх, як би сказати, успіхів чи відносних успіхів переговорів, сьогодні знов гальмування, і завтра буде, якщо гальмування, то ця ситуація знов застигне там на місяць, два, три.
Ви розумієте, ситуація така, що немає іншого виходу ні у влади, ні у нас. Розумієте, ми повинні добитися того, щоб був нормальний закон прийнятий, який би задовольнив би в першу чергу суспільство, задовольнив би людей, які стоять на Майдані. А який вихід у влади, скажіть, будь ласка, затопити в крові все? Ну що ж, ну це їх такий буде тоді вибір, вони тоді, ну знаєте, я думаю, що не дуже будуть раді цьому.
Ну, вихід є.
А їм чітко і ясно сказали, їм чітко і ясно дали зрозуміти, будь-який силовий сценарій, це,
Ну, але щось обговорюється ще. Ну, наприклад, посада генерального прокурора, може хтось хоче. Все ж таки, якісь такі речі.
слухайте, посаду генерального прокурора, посаду прем'єр-міністра, посаду можна все це брати тільки в повному комплекті повноважень. Не так, що посаду генерального прокурора призначає президент, призначив, а першого заступника призначив свого, а потім каже, ти знаєш, ти з генеральним навіть не розмовляй. Або міністра внутрішніх справ призначив від опозиції, а першого заступника свого. І знову ж таки каже, ти з ним можеш навіть не розмовляти, приходь до мене, ми тут все будемо вирішувати. Ні, так не піде. Або йде команда на всі міністерства, скажімо так, повністю все для того, щоб робити зміни, от, або це все просто, знаєте, так, бутафорія.
Ну, а на таких умовах, наприклад, пан Яценюк міг би очолити уряд, якщо б це був його конкретний уряд чи уряд опозиційних фракцій?
Ви знаєте, на таких умовах треба було б радитись, думати, отримувати мандат Майдану, тому що це, ну, скажімо так, реальна можливість впливати на прийняття рішень, це правда. Тут же буде можливість впливати на прийняття рішень або формувати ці рішення, тим більше, що це урядові. От. Тут же треба було думати і радитися.
А чому тоді це зараз не відбувається? А є така категоричне несприйняття цієї, як би сказати, пропозиції?
А хто вам пропонує? А хто ж пропонує такого?
Ага.
Ніхто ж не пропонує такого. Зрозумійте, їм це відомо, але ніхто ж не пропонує. Це, знаєте, так для преси було сказано, от беріть уряд і керуйте. А як брати уряд? Сісти в крісло прем'єр-міністра взагалі без жодних можливостей впливати на загальнодержавні рішення на рівні прем'єр-міністра, коли рішення формувалося поза урядом, коли рішення формується виключно на Банковій, то вибачте мене, то це ж просто через там місяць абсолютно дискредитувати себе, політичну силу, можливості, все таке інше.
Окей, і, мабуть, останнє питання щодо цього дивовижного рішення про зміну Конституції, яке відкладається. Чому не можна було просто сьогодні знайти якийсь спосіб юридичний і запровадити Конституцію 2004 року, і на тому все закінчиться?
<laughs> Чому не можна було?
Да.
Ну, як вам сказати, у нас є таке велике бажання, навіть вже готові всі відповідні проекти, як зробити. Справа в тому, що я ж вам кажу знову ж, що керівництво Ради Верховної ховається від народних депутатів зараз і не виходить для того, щоб розпочати процедуру голосування.
Угу. Ага, ну зараз мені тут повідомили, що президент приїхав радитись не в Верховну Раду, а до партії регіонів, а партія регіонів ніби в кінотеатрі Зоряний.
Зоряний.
Ніби отака ситуація, так що можете це передати своїм колегам.
Ну, добре.
Дякую, дякую, що були з нами цього вечора.
Добре, це.
Віктор Чумак, народний депутат.